Доброго дня, малята! Малята, відгадайте загадку. Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть, кучерява й запашна, в гості йде до нас. Так, вірно, весна. Йде весна, все оживає, перші квіти розцвітають, зеленіють вже поля, прокидається земля. Вже співають солов'ї у саду та у дворі. Сумно ведмідь позіхає, і мороз уже вщухає. Прокидаються мурашки, працювать стають комашки. Лагідно сміється сонце, зазирає у віконце. Вже біжать гуляти діти, є у них чому радіти. Стануть весноньку зустрічати, її піснею вітати. Навесні пробуджується природа, а головне, птахи повертаються до своїх рідних домівок. Погляньте, як вони поспішають, тому що вони відчувають весноньку. Весна приносить нам життя. Погляньте, як оживають дерева, як розквітають квіти на них. Це справжнє чудо, яке дарує нам природа. Ще на землі лежить сніжок, а вже проростають перші підсніжнички. Це найперші квіточки весняні. Подивіться, як вони хитають своїми голівками, ніби говорять: ми дуже раді, що зустрілись знову з вами. Сьогодні пропонуємо вам виконати пластилинову аплікацію букету підсніжників. Давайте розглянемо. Стебло підсніжника тоненьке і видовжене, нахилене донизу. Квіточка складається з трьох пелюсточок, нахилена теж донизу. Також в підсніжника є листочки, які ростуть і знизу.
Спочатку ми з зеленого кольору пластилину викатаємо довгеньку ковбаску. Дивіться, як це роблю я, і повторюйте за мною. Можна розкочувати на дощечки, а можна розкочувати і в долоньках, як кому зручно. Потім стебло приліплюємо на синього кольору аркуш паперу, притискаючи пальчиками. Верхній кінчик ми загинаємо трішки донизу. Там буде розміщена квіточка. З білого пластилину будемо ліпити кульку. Це буде пелюстка. Її потрібно розплющити і зробити ніби краплинку, видовжити. Зверху на квіточку нам потрібно прикріпити невеличку кульку. Таких квіточок можна зліпити багато, скільки ви схочете. Також не забувайте, що в підсніжника є багато тоненьких листочків. А зараз ми зліпимо землю. Треба взяти пластилин коричневого або чорного кольору і ось так пальчиками розтерти цю смужечку. Ви знаєте, що підсніжники ростуть з-під снігу, тому ще зробимо ось так сніжок. Це ніби проталинка. Подивіться, як пальчиками потрібно приплюскувати і розтирати, ніби приклеюєте пластилинчик до паперу. Погляньте, які чудові підсніжнички. Надіюсь, і у вас так вийде.